Апарат Sopraneo від компанії UMS_Beauty – це комплексна система, що використовує новітні напрямки усунення небажаного волосся, об'єднуючи в собі функціональні можливості лазерної, діодної та елос-епіляції. В апараті дві маніпули. В комплектації фотоманіпули ми бачимо набір світлофільтрів для роботи з акне та протизапальними процесами шкіри, для роботи з пігментацією та омолодженням, а також для видалення волосся. Це фільтри на 480, 530 та 640 нанометрів. Епіляцію всіх типів волосся виконує маніпула діодного лазеру. Діодна маніпула апарату має лазерну головку великої потужності, а саме 1200 Вт. Це означає, що волосся буде ефективно руйнуватись під час процедури. В меню апарата є декілька швидкісних режимів епіляції, а саме стандартний швидкісний режим Hair Removal, режим Super Hair Removal швидкісний, а також режим для одиноких спалахів. Робота з маніпулою фотоепіляції та омолодження – найкраще рішення по догляду за шкірою. Процедура елосепіляції досить розповсюджена. Вона допомагає клієнтам безболісно, ефективно і безпечно позбутися від волосся як на тілі, так і на обличчі. Елосепіляція не лише видаляє небажане волосся, а позитивно впливає на шкіру, допомагає підтримувати її красивою і доглянутою. В апараті Sopraneo є вбудована система тестування і контролю, яка попереджає користувачів про роботу в критичних режимах і дає можливість користувачеві не допускати порушень технічних параметрів при проведенні процедур.